Циклон було уражено атакамсами із касетним боєзарядом, тобто суббоєприпаси, які розриваються і можуть, наприклад, нищити ворожу авіацію. Ми це вже бачили точно на супутникових знімках, в тому числі в Криму на летовищах. А от як стосовно, нехай малого, але ракетного корабля, який, очевидно, має якийсь ступінь захисту від крупнокаліберної зброї, скажімо так, от в сутичках цей корабель може протидіяти іншим суднам. Чи може цей корабель бути потоплений от подібними ракетами, яка їхня там уражаюча сила цих елементів? І чи справді ми можемо вважати тепер, що циклон пішов на дно, і це ще один знищений корабель Чорноморського флоту?
Ну, дивіться, інформація була такова, що удар був нанесений по декількома ракетами «Atacms» по Куріній бухті Севастополя. Це північна частина основної Севастопольської бухти, і там дійсно базувалися кораблі такі невеликого класу, як корвет проекту «Каракурт» «Циклон». «Циклон» був єдиним кораблем носієм калібрів, який базувався якраз в Севастополі протягом останніх 6 місяців. Крім «Циклона», на цій бухті могли базуватися кораблі інших класів, переважно невеликих. А після нанесення удару з'явилася інформація про знищення тральщика «Ковровець». Хочу зазначити, що по габаритам ці кораблі, вони дійсно схожі, і на супутникових знимках вони фактично були ідентичні. Але після додаткового вивчення і після аналізу тої OSINT інформації з різних джерел, дійсно вчора було повідомлення про те, що знищений був якраз корвет «Циклон» проекту «Каракурт». Ну, за інформацією, от по супутникових знимках вони знаходились на відстані 200 метрів. Я хочу допустити, що дійсно цілевказання видавалось якраз по «Циклону», а не по Ковровцю, тому що він, ну, на порядок як мінімум коштовніше і більш має важливе значення для супротивника, ніж цей тральщик. Ну, корабель дійсно новий. При влучанні такої ракети, як «Atacms», яка має вагу 1800 кг і надзвукову швидкість, звичайно, навіть кинетична енергія, вона спроможна нанести дуже-дуже серйозне пошкодження такому кораблю. Сучасні кораблі, вони бронювання фактично не мають. Тим більше, ну, от, оцей корабель точно не має бронювання. Може, таке легке бронювання дуже окремих частин, як ходова рубка, можливо, але, скоріш за все, це, ну, такі стандартні, ну, стандартна, скажімо, побудова, і навіть від стрілкового боєзапасу Ну, він вразливий для цього. Я не кажу про таку ракету. Ну, враховуючи його габарити, можу припустити, що при влучанні прямому навіть одної ракети «Atacms» це приведе до повного знищення такого корабля. А що цікаво, на Чорноморському флоті, ну, відмічалось раніше 5 таких кораблів. Один із них, от «Циклон», він був введений в експлуатацію і знаходився на бойовому чергуванні в Севастополі. А 4 інших вони на різних ступенях будівництва знаходились як в заводі «Залів», так і в Новоросійську. Один з них, «Аскольд», ми, ну, фактично знищили в листопаді минулого року. Інші зараз знаходяться один в Керчі, два в Новоросійську на добудові. І, ну, нібито супротивник планує їх закінчити будівництво до кінця цього року, і вони мають війти до складу Азовського військово-морського району. От така от загальна ситуація. Ну, я хочу нагадати, що це вже третій носій ракет «Калібрів», який ми знищили або дуже серйозно пошкодили. Що цікаво, ну, в російських джерелах офіційних поки немає посилання на те, що цей корабель був знищений. Ну, наприклад, у порівнянні з тим же самим «Аскольдом», да, який був знищено ракетою «Скальп» у листопаді минулого року. Але я думаю, що згодом ця інформація вона буде, ну, оприлюднена також і з російського боку, тому що, ну, у разі знищення повного такого корабля це неможливо сховати.
Тобто одне з двох: або був знищений тральщик Ковровець, або цей ракетний корабель «Циклон». І останні дані свідчать про те, що все ж таки це був «Циклон».
Так точно.
Дякую дуже за це уточнення. І в той же час хотілося б з вами поговорити про те, як змінюються українські надводні дрони, катери. Ми побачили, зокрема, з'явилося відео того, як український морський дрон, от за останні дні, це свіже відео, атакує ракетами цілі біля Кінбурнської коси на заході, скажімо так, Кримського півострова, на північному заході, в районі Дніпровського лиману. Відбуваються ці дії. І от якщо можемо вивести це відео і показати, то ми побачимо там, як працює цей катер безпілотний, і на ньому вже, очевидно, облаштовано якісь інструменти ураження, засоби відведення вогню ракетами. Ми бачимо, що ці ракети навіть цілою такою групою розлітаються, от і уражають певні цілі. В районі Кінбурнської коси все це відбувається. Нагадаю, це от «Кримський вітер» опублікував свіженьке таке відео. Крім того, ми спостерігали в ході останніх атак українських дронів, чи то дрони Магура, чи інші, розташовані на них чітко видно на відео, на різноманітних фото ракети. Кажуть, що це зенітні ракети, які от вже працюють вже з таких платформ, з таких носіїв безпілотних надводних оцих катерів. Це один із дронів, який в ході от свіженької нещодавної атаки по Криму, по Севастополю, Прибився там до берега, ймовірно, росіяни зуміли засобами РЕБ якось збити з курсу. Ну, але є і інші кадри того, як ці дрони працюють по цілях, випускають зенітні, якщо це зенітні ракети. От якраз хотів би вас запитати про тип озброєння, який використовують у цьому випадку, що за ракети розміщують, для яких цілей вони призначені, якщо це зенітні ракети, ну, напрошується такий профанський висновок, що це, напевно, по повітряних цілях вони би мали стріляти, але ж переважно то атакують надводні цілі, тобто кораблі різного розміру, так, які у бухтах розташовані. Отже, для чого додатково оснащують ці катери такими ракетами і якого типу це ракети, власне?
Ну, тут два варіанти можливо. Перше, це ракети протиповітряної оборони. Це то, що було на другому слайді вашому. Це ракети Р-73, це ще радянська ракета. Це ракета короткого радіусу дії, вона характерна тим, що ну, вона діє по принципу вистрілив і забув. От, але, ну, справа в тому, що я зараз немає, скажімо, ну, фактичного прикладів застосування такої ракети по повітряним мішеням. Ну, на літаку її використання забезпечується авіоніка літака, ну, по крайній мірі, наведення, пошук цілі і так далі. Тут виходить, що, ну, вона вистрілюється фактично можливо, по сенсорам, через які здійснюється управління дроном. Ну, відверто кажучи, практика доведення ефективності цього інженерного рішення поки невідома. Хоча однозначно, ну, вона буде лякати супротивника, тому що, ну, якщо ці дрони будуть атаковані літаками або вертольотами, це певний такий ризик для супротивника, і вони це будуть враховувати. Але, опять же, зараз, ну, якихось прикладів, ну, знищення таких повітряних засобів противника немає. І, ну, подивимось, це практика покаже. Що стосується інших ракет, дійсно можливо розташування на дронах ракет різного класу. Я так думаю, що можливо розташування ракет вагою від кількох кілограмів до, можливо, 500 кілограмів, включаючи, до речі, крилаті ракети. Я особисто вважаю, що дуже перспективним буде опрацювання дронів морських, які би використовували класичну крилату ракету, типа, наприклад, НСМ, яка має вагу 410 кілограм. Тоді ми могли би набагато більш ефективніше атакувати супротивника, ну, на серйозній відстані від наших пунктів базування. Зараз радіус дії крилатих ракет, в принципі, берегового базування, це, ну, 250-280 кілометрів. По цілям, які знаходяться на На суходолі. Знаємо, що Нептун був доопрацьований, можливо, більше, там до 450. Але для боротьби з морськими цілями, от тими ж самими носіями калібрів, можливо, от якраз використання морських дронів з крилатими ракетами. Можливо, туди поставити інші ракети іншого класу, наприклад, типу Hellfire, протитанкові, тому що, ну, вони дійсно здатні знищити невеликий катер, а можливо, розміром до 20 метрів, або, ну, пошкодити бойовий корабель більших габаритів.
Тобто перспектива є, і вона дуже серйозна, і бачимо, що справді такі платформи, надводні дрони, вони можуть спричинити чимало проблем і труднощів якраз росіянам, окупантам і в районі Криму, загалом у Чорному морі. Ймовірно, відкривають навіть нові горизонти і можливості для ураження безпосередньо і Новоросійська, і інших баз якраз вже на території ворога, безпосередньо на території Російської Федерації, так званої. Дуже вам дякую, пане Андрію, за ці коментарі, роз'яснення. Андрій Риженко з нами був на зв'язку.